Від техніки та речей повсякденного вжитку до автомобілів та нерухомості. Асортимент майна, вилученого за борги, широкий. Все це можуть придбати усі охочі під час електронних торгів. Деталі у наступному сюжеті.
Від речей побутового вжитку до нерухомості. Близько півтора року функціонує система електронних торгів арештованим майном. І якщо на Тернопільщині перші кілька місяців вона діяла як пілотний проект, то зараз, кажуть у Державній виконавчій службі, на постійній основі.
Утворене державне підприємство СЕТАМ, назва аналогічна системі. І в Тернополі діє Тернопільська філія, яка допомагає нам здійснювати реалізацію цього майна. Система електронних торгів арештованим майном – це веб-ресурс, це сайт, до якого вносяться відомості щодо реалізації того чи іншого майна, яке описано та вилучено у боржника.
Продаж відбувається шляхом аукціону. Більше того, кажуть в Головному управлінні юстиції в області, ні в який інший спосіб таке майно не реалізовують. Аби взяти участь у торгах, потрібно зареєструватися та сплатити гарантійний внесок у розмірі 5% від стартової ціни лота.
Ви не знайдете жодної одиниці майна, де би не було зазначено стан, характеристики, родові ознаки або щось інше. Колір, повністю все зазначається. Якщо це навіть автомобілі, то ми стараємося подавати інформацію про колеса і про все інше, царапини, пошкодження і так далі.
До слова, рухоме майно зберігають на складах. Відтак, особа, яка виявить таке бажання, може зв'язатися з представниками Тернопільської філії підприємства «СЕТАМ» та оглянути лот. У виконавчій службі визнають, випадки, коли попередні власники намагаються повернути майно через суд, не рідкість, втім без особливих успіхів.
Якщо правильно поступив державний виконавець, він правильно провів виконавчі дії, правильно сформував документи, витримав всіх строків, які визначені законодавством, підстав для того, щоб скасувати результати електронних торгів, немає і не буде. Це виключено і це показує практика. На сьогоднішній день у нас ще не було скасованих торгів, хоча судів безліч.
Така система, запевняють у виконавчій службі, доволі дієва. Кількість реалізованого майна зросла на 60%.